Вправа 477. За 3 дні зорали 288 гектарів землі. Першого дня зорали 62,5% цієї площі, а другого – 2/3 решти. Скільки гектарів землі зорали третього дня? Ну що ж, крок за кроком давайте розбиратися по-різному, також можна робити це завдання. Я пропоную спочатку знайти, а скільки тоді, яку частину площі зорали другого та третього дня. Тобто решта, яка, дивіться, всього було 100%. Першого дня зорали 62,5 цієї площі. Ну що ж, якщо ми від 100% віднімемо 62,5%, то ми дізнаємося в відсотках, яку частину зорали другого та третього дня. Записуємо тоді перша дія. Тобто від 100% віднімаємо 62,5%. 62,5%. І це дорівнює. Ну що ж, можна в стовпчик відняти, можна і усно, дивіться, 100 мінус 62, це буде 38. Тобто ми можемо записати це як 38%. Відняти ще залишається 0,5%. Бо ми відняли тільки 62%. Ну що ж, 38% мінус 0,5% це буде дорівнювати 37,5%. Гаразд. Але з відсотками досить важко працювати. Давайте перетворимо їх в долю одиниці. Яким чином відсоток – це сота доля. Тобто ми записуємо, що це можна записати як 37,5, що множиться. Замість відсотка запишемо 1 соту або 0,1. Так, тоді це дорівнює. Якщо ми множимо на 0,1, переносимо кому ліворуч на два розряди, у нас вийде 0,375. У дужках записуємо, чого тоді так, землі або площі, краще, площі. Ну і записуємо, що це в нас зорали за другий та третій день. Гаразд. Ну що ж, отже, ми знаємо, що зорали 0,375 площі. Ну, а тепер давайте визначати, а скільки ж це гектар. Ми знаємо, що всього у нас було 288 гектар. Якщо нам потрібно знайти 0,375, просто потрібно їх перемножити. Ми вже це вміємо. Записуємо друга дія. Отже, 288 Множимо на 0,375. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже особливо нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Записуємо 288. Давайте десь тут 288, що множиться на 0,375. Множимо. 8 помножити на 5 – це 40. 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 8 помножити на 5 – це 40, плюс 4 – це 44, 4 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 2 помножити на 5 – це 10, плюс 4 – це 14. Є. 8 помножити на 7 – це 56, 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 8 помножити на 7 – це 56, плюс 5 – це 61. 1 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 2 помножити на 7 – це 14, плюс 6 – це 20. 3 помножити на 8 – це 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 8 помножити на 3 – це 24, плюс 2 – це 26, 6 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 помножити на 3 – це 6, плюс 2 – це 8. Додаємо. В кінці в нас буде 0, 4 плюс 6 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 4 – це 5, плюс 4 – це 9, плюс 1 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 1 – це 2, плюс 6 – це 8. Далі 2 плюс 8 – це 10. Є. Бачимо раз, два, три знаки після коми ставимо, нулі в кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 108. Записуємо в дужках. Ми знайшли частину від площі в гектарах. Це будуть у нас гектари. Це у нас буде решта площі. Ну або зорали за другий та третій день. Можна і так написати. Зорали за другий та третій день. І, ну що ж, отже, 108 гектарів землі зорали за другий та третій день. Сказано, що за другий зорали 2/3 цієї решти, 108 гектар. Ну, не обов'язково знаходити, скільки це. Ну, якщо 2/3 зорали за другий день, то за третій зорали тоді 1/3 решти. Ну що ж, тоді давайте знайдемо, скільки це. Записуємо тоді третя дія. Тобто ми від одиниці всієї решти, що зорали за другий та третій день, віднімемо те, що зорали за другий день, це 2/3.
Ну і це дорівнює. Одиниця як відняти 2 третіх? Замість одиниці запишемо 3 третіх. Відняти 2 третіх. Це буде дорівнювати 3 мінус 2 третіх або 1 третя. Отже, 1 третя, записуємо чого решти. Решти. Це в нас зорали третього дня. Зорали третього дня. Гаразд. Ну що ж, отже, нам зараз, щоб знайти, скільки зорали третього дня, потрібно знайти, скільки це буде 1 третя від 108 гектар. Записуємо тоді четверта дія. Давайте по-різному можна знаходити. Можна 108 гектар помножити на 3, або 108 помножити на 1 третю. Поділити на 3, або, давайте запишемо так, 108 гектар ми множимо на 1 третю, і це дорівнює. Це буде 108, що множиться на 1 у чисельнику, в знаменнику буде 3. То саме, що 108, що ділиться на 3. Ну що ж, давайте скорочувати. 108 у нас ділиться на 3. Отже, 3, що ділиться на 3, це буде 1. 108 ділимо на 3. Ну що ж, 90, якщо поділимо на 3, це буде 30. А ще залишається 18. 18, що ділиться на 3, це буде 6. То тоді разом буде 36. Так, то запишемо, що це дорівнює 36 в чисельнику, в знаменнику буде 1, 36 перших, або просто 36. Записуємо в дужках чого? Ми знайшли частинку від площі в гектарах. Отже, 36 гектарів землі зорали третього дня. Гаразд. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки гектарів землі зорали третього дня? Записуємо 36 гектар. Ну що ж, ось така задача на знаходження частини та відсотків від числа. На цьому вправу завершено.